Так.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився.
Де? Про.
Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, та й всій господині, щоби вони дочекали за рік цей днини.
Не. Да.
Світло в снах стаєнка Бога, дверцята і віконечка прості, тут сходить на прославу Сина Бога, небесне сяйво і світленький скін. Тут вічність і любов, тут милосердя, тут час призупинив свою ходу. Стаєнку тиху, доброти, осердя, осяяв білий голуб Бога дух.
Тут Богоматір в сяйві ореолі тримає на руках святе дитя, а рученьки беззахисні і кволі тримають світ, бо він творець життя. Тихенько плаче і радіє Йосиф, погляньте на прекрасні образи. Тут янголятко золотоволосе в небесній радості зронило три сльози.
І цілує ніжне личко ледь рум'яне, божественне, пречисте, осяйне, тут світло, що було слабеньке й тьмяне, вросло, наче сяйво неземне, тут ясність пресвята голубить очі, хто чесним серцем вірує, блажен, тут милість тайна святої ночі, серце й душі наші береже.
Різдво, кутя й коляда, у таїнство приходить знову, і знову країна молода, так прибрана у свою обнову, а радість, мов жива вода, як щедра житті тайна чаша, звучить українська коляда, приймає Бог моління наше.
До ясел подумки прийдім за Вифлеємською звіздою, між нами Бог з добром своїм, а ми своєю колядою.
Сріб...
Країно, привітай Христа, святку Різдвяна Україна.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили. Вифлеєм в яскині Божий син родився нині, хай всю ніч весь світ радіє, народився нам Месія, тож дорогу вирушаєм, всім про Бога повідаєм.
А цар Ірод розізлився, що син Божий народився. Він шукає без зупину, хоче знищити дитину.
Стережіться, добрі люди, бо до хати йдуть приблуди, жиди, чорти і цигани, антихристи і погани.
Ой, вей, файний рік, який у вас високий поріг. Я прийшов до вас в самий мирний тихий час. Ух, ви жидоки зі Львову, у мене торба гонорова. Я міняю, то купую, як треба, то продам. У мене фест файний крам. Мило, шило, мотовило, лопес, біла глина, голки, шпильки, баранчі яйці, малинки. Хто що має продати, хто що має проміняти. Для вас, пані господині, мошка і все у торбині, мусить тут купувати, бо ніде не зможе дістати. Ну ніхто мене не чує, значить ні не вторгую.
Це вже ті часи минули, що слуги твої ми були, народився Ісус Месія, наша це тепер надія.
А що таке Месія? Це великих ми панів.
Ні бідних скривджених надія, щасливих ми дожили днів.
Звідки знаєш, що таке наплів?
Божий ангел злетів з неба і про все нам розповів.
Звідки знаєш ти, що то ангел, а може якийсь шахрай? Причепи собі крила і світ дурить, ой вай вай.
А я хто є? Добрий циган, старий циганисько. Скажіть, що тут заскочить цей рудий жидисько? Що ти ходиш людей дуриш, що маєш продати? Певно, хочеш моїм лотом по горбу дістати? А я хто є? Добрий, чесний циган, можу все зробити. Шуфлю, вила, гралі, сапу настолити. А вас, газдо і газденько, хочу попросити. Дайте мені нещасному трохи заробити. Позолотіть ручку, а я з цього жидугана зроблю мокру юшку.
Гляньте, гляньте на хвилину, годі вам кричати, он три царі з Вифлеєму йдуть сюди до хати.
Слава Богу, люди добрі, вітаю вас нині. Я цар перший, що поклонився Ісусові дитині.
Мир вам, мир вам, милі браття, Ісусові малому, якому я поклонився, як володар сходу.
Слава Богу рожденному, у вертепі на сіні, цар Йорданський поклонився йому в Вифлеємі.
Великий Господь, що змінює світ, я приніс тобі дар, золото, золото знань, цінність розуму, найбільший свій скарб я віддаю тобі, щоб він служив любові найбільшому знанню.
Я йшов до тебе за світлом твоєї зорі, щоб віднайти правдиве життя, і я його віднайшов, волію жить правдою. Прийми ж мій дарунок, кадило, нехай вся земля тебе величає, єдине моє визначення.
Люди добрі, що ж це буде? Наступають вороги, набирають збройні сили, оточили навкруги.
А ви тут усі зібрались, станьте з місця, ані кроку, добре хату обшукати, чи немає тут дитяти. Він тут, кажіть, бо горе вам.
Що за люди? Куди йдуть? Що тут роблять? Звідки путь?
Митарі зі сходу від азіатського народу, Вифлеємі побували, Ісусові поклін дали.
І вертаємось додому після щирого поклону. Сповнилась наша мрія, народився Ісус, Месія.
А, це ви з Вифлеєму йдете і до мене не повертаєте. З Вифлеєму прибули і мене забули. Я Ірод, цар жидівський володар, для підданих я не жалію кар. Всіх на горло я скараю, маю владу я без краю, і я сильно розізлився, що Ісус на світ родився. Його всюди я шукаю, дітям голови стинаю.
Гей, охорона, ану усіх зв'яжіть і в темницю посадіть. А оте дитя в яскині мусите знайти мені ще й нині. Кажіть мерщій, де він є тепер? Кажіть мерщій, щоб з вас котрись не вмер.
Тут приходжу я з косою, хто посланця за мною?
Я, цар Ірод, смерти моя мила, довго ти мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити.
Ні, не буде цього цар, я косою не вдарю, ах ти іроде проклятий, кате поганий. Чи ти знаєш, що сьогодні твій останній день? Давай голову собаку під мою косу. Може, я хоч личинку твоє щастя принесу.
Пропав Ірод, наш владар, сконав він тут, жидівський цар.
Для вас пропав, для мене ні. Я зварю його в смолі, буду довго припікати, гріхи з нього вимітати. Я є нужда, я біда, я найстарша сатана. Через мене ви терпіли і не раз у горі мліли. З жидом я союз тримаю, на гріхи всіх підмовляю. А руде перхати мошки, помагає мені трошки. Його хайка чи то сура, то і вірні мої слуги, помагають жиденята, цигани, циганята. Оце моє кодло, що на світі жиє плідно. Ніц нічого не робить, а жиє, та ще й кров людську п'є. Тож йдіть усі за мною, за рогатою сатаною.
Ой вей, наш Вельзевул, я від вас чуть не оглух. Що робити нам жидам? Де подіти мені свій крам?
Свій крам бери з собою, там змастимо його смолою.
Тут про вас усі забудуть, самі усе роздобудуть і щасливо будуть жити, Бога Господа хвалити. Новина, новина, радіє світ нині, маленький Ісус народився у яскині. Бажай щирим словом усіх вас з Різдвом Христовим!
Слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати, так і вийду з хати, треба нам заколядувати.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Цими святами, ці свята відпровадити, друге дочекати, в радості і веселості много літ прожити.
Христос се рождає!
Славімо його!